Реєстрація нових користувачів у системі Moodle може виконуватись самостійно відвідувачами або адміністратором. Це налаштовується у розділі «Керування сайтом», Модулі, Автентифікація, Управління автентифікацією. Як бачимо, тут можна налаштувати різні способи реєстрації на сайті. Наприклад, самореєстрація за електронною скринькою. Причому можна дозволити реєстрацію кількох користувачів з однією адресою електронної пошти. Це буває зручно при реєстрації молодших учнів, які ще не мають власної скриньки, і реєстрація відбувається за учительською. Зауважу, що ці налаштування можна змінювати для кожного окремого курсу. А в розділі «Керування» зараз визначаються загальні дозволи для сайту загалом. У цьому ж розділі «Налаштування модулів» слід визначити можливі способи зарахування користувачів на курси сайту. Розділ «Зарахування», Управління модулями зарахування. Ручне означає, що лише адміністратор сайту чи курсу може визначати, хто має доступ до курсів. Доступ для гостя передбачає роботу із матеріалами без реєстрації. Самореєстрація – це коли користувачі можуть самостійно обирати курси і записуватись на них. Ще один важливий метод – синхронізація гурту. Він зручний при організації роботи для учнів певного навчального закладу. Всі класи чи групи в них об'єднуються в гурти, більші структурні одиниці, наприклад, паралель сьомих класів, які можна швидко записати на певні курси, одразу ж створюючи групи в межах цих курсів. Це значно спрощує початок навчального року, коли потрібне масове зарахування слухачів на різні курси. Важливим розділом керування є робота з обліковими записами користувачів. Їх можна переглядати через список користувачів. Можна додавати одного користувача вручну або завантажувати списком із файлу. Для початку я створю гурт 5 Б класу, а тоді імпортую в нього учнів з файлу. Додаю новий гурт і називаю його 5 Б. Зберігаю ці зміни. І можна підготувати файл з списком учнів.
У такому файлі необхідно вказати ім'я та прізвище користувача, його логін та пароль та електронну скриньку. Також можна додавати й інші поля, наприклад, місто чи навчальний заклад. Першим рядком у файлі мають бути назви полів First name, last name, username, password, email, city and institution. А далі у рядках дані про 5 учнів, відповідні їхні імена, прізвища, логіни, паролі, електронні скриньки, місто навчання та навчальний заклад. Зберегти цей файл необхідно у форматі CSV та кодуванні UTF-8. Завантажимо файл з цими даними у систему. Для цього обираю «Завантажити користувача» та обираю файл на комп'ютері. Далі необхідно перевірити налаштування і дозволити реєстрацію на одну скриньку. Виберемо користувачів, котрі додаються, для гуртових операцій, для того, щоб одразу записати їх у певний клас. Завантажуємо користувачів. Вказано, що створено 5 користувачів, і на наступному етапі їх можна буде додати до певного гурту, а точніше до гурту 5 Б класу. Перевіримо учасників. Далі можна буде долучати користувачів до цього гурту по одному чи аналогічним імпортом. У списку користувачів можна переглянути загальну інформацію про користувачів та перейти до докладнішої інформації про певного користувача сайту. Тут відображені курси, на які зарахований даний користувач, а також можна переглянути звіти про відвідування сайту. Через редагування інформації можна змінити пароль чи інші дані вручну при потребі. Тепер перейдемо до курсу і додамо до нього користувачів.
Зокрема, в області керування курсом є розділ «Користувачі», «Способи зарахування». Тут можна увімкнути ті способи, які є актуальними для даного курсу, наприклад, самореєстрація та синхронізація гурту. Синхронізуємо щойно створений гурт 5 Б класу. Назва способу 5Б, гурт 5Б і додаємо до групи, котру одразу і створимо. Тепер в групах цього курсу є група 5 Б класу з 5 користувачами. Таким чином, можна формувати групи слухачів на основі гуртів, коригуючи перелік учасників при потребі. Групи можна також об'єднувати в групування, якщо у такій структурі є необхідність. Учасники курсу мають кілька прав доступу до матеріалів цього курсу. Зокрема, базовий рівень – це student – учень. Також можна вказати, що користувач належить до категорії вчителів або бути асистентом вчителя non-editing teacher, без права редагувати вміст курсу. Таким чином можна керувати обліковими записами користувачів сайту та визначати права доступу до навчальних курсів для різних категорій користувачів.